Одівай, та зима на дворі, перший день зими. Давай все. На, будь чемна. Яка купиш. Будеш такі кишені. Ну, купиш собі. Кажу до неї, ходи в магазин, смаколики тобі куплю. А вона каже до мене, я не хочу. Я кажу, ну, то я дам, купиш собі вдома. А вона тако дивиться, Віталік вже вертається з заправки і каже, добре, йдемо в АТБ. Я кажу, о, ні, вже все, завтра купиш вдома. Так? Будь чемна, файно вчиться. Як вона вчиться? Так собі? А мені каже, так файно.
Як що?
Нормально.
Нормально?
Математика українська добре, англійська.
Хромає. Так що, кавалерка, файно з мене було? Ще приїдеш? Коли? Казала, не хочу додому.
Математику урок робити треба, мову.
Ну, я люблю. Казала, Галя, я не можу в тебе нині ночувати, бо мені ще треба англійську зробити і українську мову. Та й таке, кавалерка, всім на добраніч. Так, кажи на добраніч.
Все, давай цьом, йдемо до хати.
Добраніч, все, пока.